Він повернувся з війни, з пекла. Війна ніби закінчується, але насправді вона тільки змінює поле бою. Тепер вона всередині нього. Бо війна не закінчується разом із звуками пострілів. Вона залишає свій слід у тілі і в душі. Ти поруч, ти чекаєш, ти хочеш допомогти, але не знаєш як. Бо він став іншим, стриманим, мовчазним, вибуховим, втомленим. І часом, здається, між вами прірва. Посттравматичний стресовий розлад – це не про кіно, це про біль. Це коли двері грюкнули, а тіло стиснулось. А ще провина вижившого. Коли ти живий, а поряд порожнеча, там, де були ті, кого не стало. Коли посмішка болить, бо я не мав права на неї. Це коли вулиця, мов поле, а тиша занадто гучна. І перше, що ти можеш зробити – не лякатися цього болю, не тікати, не казати «візьми себе в руки, тут мир, забудь, все добре», бо це ранить ще більше. Інколи найстрашніше не війна, а мир, в якому ти себе не знаходиш, коли ти вдома, але не вдома, коли поруч люди, але ти відчуваєш себе ніби за склом. Не змушуй його говорити, не вичавлюй, розкажи, що справді допоможе. А ти просто будь. Слухай, коли говорить, мовчи, коли мовчить. Бути поруч по-справжньому. Не змушувати говорити, але давати знати, що ти готова слухати. Не тиснути. Він повертається не тільки додому, а й до себе. І цей шлях не швидкий. Приймати навіть ті моменти, коли він мовчить. Бо іноді мовчання – це крик. Нагадувати, що він живий, що його чекають не як героя, а як коханого. І якщо треба, разом звернутися за допомогою до фахівця. Бо турбота – це не слабкість, це сила. Любов – це не завжди слова. Це прийняття без умов. Це коли ти поруч не як рятівник, а як точка його опори.
Бо справжнє повернення з війни не через двері квартири, а через серце, через відчуття, що тебе все ще бачать, чують, кохають. Він не той, ким був, але в ньому ще є той, хто хоче жити. І саме твоя підтримка може стати точкою нового початку. Для нього, для вас, для життя після війни. І головне, пам'ятай, ти не чарівниця, ти не психолог, ти не рятівниця. Ти просто та, хто любить, хто поруч. А це вже дуже багато.